Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижне спорядження в виді гірськолижний шолом з візором. Це гірськолижний шолом від торгової марки Bolle, французька компанія. Модель цього візора називається Might Visor. В комплекті візор, звичайно, на шоломі. Це дуже корисно і дуже економно, тому що завжди треба мати і шолом, і гірськолижну маску. І якщо купувати окремо, воно трішки дорожче. Якщо одночасно купувати шолом з візором, це виходить трішечки дешевше і зручніше. Що треба сказати, коли ви вибираєте шолом? Ну, по-перше, треба відзначити, цей шолом продається ось в такій коробці. Дуже презентабельна і дуже якісна продукція, зберігається комфортно. Тут є інформація о тому, що тут за шолом, і як він називається, і який візор. Це про шолом. Далі. Тут коробочка, яка показує, як він виглядає. Цей шолом, є фотографія. Ну і ось він сам в виді вашому. Тобто це шолом, який дозволяє захищати голову, коли ви рухаєтесь на гірських лижах чи на сноуборді. Але стоїть зауважити, якщо ви забажаєте цей шолом використовувати для мотоциклів, то не треба. Це не для мотоциклів. Він не має того захисту, як на мотоциклі, як шоломи мотоциклетні. Шоломи мотоциклетні, вони і важчі, вага вище, захист більш міцний, ну то інша справа. Це шолом для того, щоб ви їздили на лижах. Ну, як ви бачите, біленький, має отвори, які дозволяють зайвому теплу виходити. Є маска, яка, звичайно, рухається, опускається чи підіймається для того, щоб вам було комфортно, коли ви одягаєте чи знімаєте сам шолом. Bolle – французька марка. Даний шолом є в розмірі M, L, ну, наприклад, цей розмір М, 55-59 см. Ну, це середній розмір голови. Звичайно, ну, якщо будуть вважати мене, то в мене середня голова, і я, якщо буду одягати, мені буде він достатньо зручно, болтатися не буде, не має ніякого зайвого тиску на голову, Це стандартний шолом для нормальної середньої голови. Якщо треба більше, то треба, звичайно, L. Там розмір 58-62. Маска, як ви бачите, має третю степінь захисту, колір 2, перепрошую, другу степінь захисту, тобто це середні гори, сонячний, і можна їздити ввечері теж на цьому шоломі. Буде зручно, якщо будете їздити ввечері. Перевага шолому з візором в тому, що ось оці частини, вони не мають ніякого додаткового матеріалу. Тобто обзорність вища, ніж якщо ви купуєте окрему маску. Тому що маска, вона закінчується ось тут. А якщо у вашого шолома візор стоїть, то кругозорність більше. Це зручніше, коли ви рухаєтесь на великій швидкості і у вас є можливість контролювати боковим зором, що у вас трапляється збоку. Взагалі це більш пасуватиме, звичайно. Ну і якщо от ви підіймаєте, ось я підняв маску, мені дуже зручно. І легко мені дихати, і маска тримається. Коли маска рухається, вона робить щелчки, вона рухається на таких защолках. Легкі, але тримають маску в нужному куту, під нужним кутом, коли ви знімаєте сам шолом. Внутрішня частина, звичайно, на ліпучечках. Вона має можливість відстьобуватись для того, щоб можна було прасувати. Вуха м'які і не відстьобуються. Багато людей, коли одягають, вони ось так тягнуть. І якщо вуха відстягуються, то тоді потім в руках вони залишаються. Ні, тут надійно, м'яка частина, зайвого тиску не буде на ваше вухо. Візор має колір Brown Green, категорія друга, повторююсь. Візор має, звичайно, всі особливості гірськолижного шолома, трьохслойна поролонова підкладка, дихаючі канали знизу, надійно прилягає зверху завдяки тому, що тут поверх теж іде поролон, який захищає від, якщо будете в дощ їхати, сніг дуже сильний, не буде западати в шолом зверху нічого. Шолом має маску, яка запобігає запотіванню завдяки тому, що внутрішня сторона має особливу поверхню у маски, яка під впливом зайвої температури не накаплює вологу, вона сходить. І це стандартно для гірськолижних масок. Ви не будете мати проблеми, якщо будете кататись при високому якомусь тиску пару. Тобто, якщо у вас буде повишатися температура завдяки тому, що дуже швидко рухатись, від ліца, якщо буде відходити, воно не буде знутрі потіти, тому що там стоїть особливе покриття, яке запобігає накоплюванню вологи на внутрішньої частини маски. А наружна частина, звичайно, вона захищена особливим міцним матеріалом, який не дозволяє царапатись, тобто антивандальним покриттям. Маска сама, звичайно, полікарбонат, вона не стекляна. Вона, якщо буде якийсь тиск, вона і згибається. Як ви бачите, вона має міцність, якщо буде якась палка попаде, то вона не поламається маска, а прогнеться і відіб'є саму преграду. Позаду у шолома Bolle модель Might Visor є боа. Оце такий ролик, який дозволяє регулювати об'єму внутрі шолому. Тобто його можна підганяти під розмір голови від 52 до 58, 55 до 59. Ось так. Згодом, якщо вам треба буде міняти візор, це теж можна робити. Візор, звичайно, відкручується, його можна поміняти на інший, за іншим кольором, як вам буде завгодно, по вашому бажанню. Ну, взагалі, шолом дуже цікавий, симпотний, підходить як для хлопців, так і дівчата в цьому шоломі будуть кататись зручно. Якщо вам сподобався шолом, ви можете прийти і купити, замовити в нашому спортивному магазині VeloViva. Застьобується завдяки ось такій застіжки. Натиснули, і воно захлопнулось. Потім двома пальцями отак от стиснули, і воно відскакує. Шолом Bolle Might Visor продається в нашому спортивному магазині кожного дня. Ми працюємо без вихідних. Сподобався шолом Bolle Might Visor? Приходьте, купуйте, замовляйте. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте цей шолом. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!